Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні я вам розкажу класну стратегію, класний сайт, на якому можна заробляти гроші в інтернеті в доларах, тому що цей сайт англоязичний і там ми будемо заробляти в доларах. Все, що вам для цього буде потрібно, це просто клацати мишкою і сидіти собі в теплій хаті, нікуди не виходити, так як зараз ми знаємо, що карантин і нікуди так не вийдеш. І так, а перед тим, як ми перейдемо до нашого відео, друзі, я вас попрошу підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і також можете поділитися цим відео з друзями, якщо ви вважаєте за потрібне. Вам не тяжко, а мені буде приємно. І так, давайте перейдемо до нашого сайту. Сайт називається Hits cash, і він англоязичний. Бачите, в мене Google Chrome, тому я собі тут нажав і перевів на українську мову. Мені так зручніше, ви, якщо розумієте англійську мову, можете цього не робити. І так, на чому ми тут будемо заробляти гроші? Ми будемо заробляти гроші на перегляді реклами. Все тут дуже просто, просто клацаєте, вам показується реклама, в кінці просто проходите малесеньку капчу і вам за це нараховуються гроші. Як зареєструватися? Реєстрація теж дуже простенька, вводите свій, як вас звати, ваш емейл, пароль, який вам завгодно, і вводите зразу там, вводите свій кошельок. Можете його там вводити, а якщо у вас не буде, то ви введете собі тут у налаштування вже потім у своєму особистому кабінеті. І так, давайте я вам покажу, як тут можна заробляти. Переходимо, бачите, тут перегляд реклами. Я ж кажу, у мене вже на українській мові, у вас може бути на англійській, як вам зручніше. Якщо просто хочете, то скачайте собі Google Chrome і тут будете собі переводити на українську мову любий англоязичний сайт. І так, бачите, тут буде вам оплачуватися в їхній валюті. БАП, наприклад, бачите? І за кожен перегляд реклами вам оплачується 15 БАП. Давайте перейдемо сюди. І бачите, нам тут вибиває багато рекламних банерів. Ось йде відлік. Почекаємо, доки він дійде до кінця, і пройдемо малесеньку капчу. На капчу потрібно ввести, бачите, ці малюнки, які один з них відрізняється, не такий, як і всі. Нажимаємо на нього, все, капча пройдена, закриваємо це геть і все, бачимо, нам нарахували 15 бал. Далі проходимо так само. Все дуже просто, кожного дня вам тут будуть нараховуватися ці, спочатку будуть нараховуватися, кожен раз будуть поповнюватися точніше. І так можна кожного дня заробляти. Бачите, це займає 10 секунд. Є, пройшли капчу, закрили, все, нам нарахувалося. Бачите? Ось тут в мене нараховані оці їхня валюта. Давайте ще раз покажу для прикладу.
Зайшли, ось бачите, рекламка така вибиває. Можете, до речі, собі, якщо хочете щось для вас цікаве, знайдете собі, можете перейти і також почати заробляти з цих сайтів. Я думаю, що це всі сайти зв'язані з заробітком в інтернеті, тому спокійно можете переходити. Сайт англоязичний, тут всі майже англоязичні сайти, тому вони платять в доларах, чи в євро, чи в фунтах. Це вже все залежить від сайту. Ось проходимо капчу, є, закрили, і нам нарахувалося, бачите, зараз я оновлю. Бачите, 135, ну, все нараховується, тому можете не переживати. І так, бачите, сайт дуже простенький, все, що потрібно робити, це клацати тут і заробляти гроші. Тут є так само ж налаштування, можете переходити, історія, як ви заходили, виходили, історія вивіду грошей, історія поповнення, якщо ви поповнювали рекламний рахунок, все це можете подивитися. Також тут є додатки, до речі, ці додатки. Ви можете купляти ці додатки і потім, коли ви будете дивитися рекламу цю, вона буде вам оплачуватися набагато більше. Чим більше ви купляєте цих додатків, тим більше у вас буде оплачуватись ваш перегляд реклами. Ви можете купляти також з балансу свого, а можете поповнити рахунок, це все залежить від вас. А так як у нас заробіток без вложень, тому для початку вам стане просто перегляд реклами. І так, якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео, і також можете поділитися цим відео з друзями. Дякую всім за увагу, всім пока.